Рівно рік, як я живу у Полтаві. Зараз розповім, як же я його прожила. Наприкінці покажу відео, де я жила раніше. Одного дня здійснилась моя мрія, і я зібрала всі свої речі і переїхала жити в чисту, затишну та світлу квартиру. Тепер кожного дня я прокидаюся під сонячними променями і намагаюся жити своє життя. Я вчитель, і мені важливо, щоб моє робоче місце було зручне та затишне. Так я працюю сама і ось можу працювати навіть до заходу сонця, а потім парком повертатися додому. До речі, тут парків так багато, що я до сих пор їх досліджую. Ось знайшла, наприклад, парк із сакурами, навіть з магноліями. До речі, це ось парк молодесенький, скоро буде гарний. А ще тут дуже гарна кавуся. Я вже не кажу про смаколики полтавські. Тому запасаюсь кавою і йду далі досліджувати Полтаву. Побувала в хаті, де жив Котляревський, подивилась на фотовиставку. А ще я люблю гуляти в аграрці. Навіть взимку тут дуже гарно. Я частесенько тут буваю, бо бігаю на тренування. І хочу сказати, що мені дуже сильно пощастило з тренером. Якщо мені захочеться різноманітності, я їду гуляти за Полтаву. Ось була в Ковалівці, хочу відвідати ще Диканьку і побувати в Опішні. Бо багато хто каже, Полтава зараз не така яскрава, як була раніше, але і зараз ми перебуваємо в таких нелегких часах. І хочу сказати, що дійсно, якщо почнемо з себе, буде простіше. Ну а тепер показую, де я жила раніше. Приємного перегляду.